Всім добрий день. Продовжуємо розмову про античні міфи. Доповнюю попереднє моє відео. Але хочу зразу сказати, що хронологія не точна в цих моїх розповідях, тому що це як розповідь по моїх своїми словами, можна сказати. Тому я говорю, щоб ви самі вивчали ці міфи. Це для цього я відео ці записую, щоб заінтересувати вас цими міфами, і ви самі їх вивчали. Значить, що відбувалося після того, як боги перемогли Кроноса і його титанів? Можна розказати про битву Зевса з Атлантом. Я не знаю, от я вам вже сказав спочатку, що ви самі вивчали, тому що я не пам'ятаю, ця битва була під час, коли вони з Кроносом воювали, чи вже після. Але мені здається більше всього, що це вже після цього було. Бо титан, да, я зараз згадав знову. Бо титани залишилися ще на землі. І вони жили десь відсторонено далі від олімпійських богів. І можна розказати про цю битву, тому що ця битва дуже епічно описується в античних міфах, розповідається. І ну от, воював Зевс з Атлантом, і йде така розповідь, що він, Зевс, якби літав на якомусь апараті. По розповіді це можна зрозуміти, що він літав в повітрі, Зевс сам, і стріляв своїми цими блискавками, ті, що йому зробили циклопи. Оце та сама зброя, яку я розповідав в попередньому відео. Тобто ця зброя дуже потужна, він її постійно використовував. Ну, можна сказати, що на протязі міфів всіх легенд цих античних міфів йдеться, що він весь час цю зброю використовував, і більше він не міняв зброю абсолютно. Але ще, по-моєму, в деяких джерелах є, що для цієї зброї вона не, якби не вічно не могла вистрілювати ці блискавки. Для неї треба було якби робити саме ці, можна сказати, припаси для зброї, щоб вона могла працювати. Тобто вистрілювати ці блискавки. А в деяких міфах про це, джерелах про це немає відомостей. Тобто можна подумати, що він стріляв в неї постійно, вона могла просто бути як вічна і стріляти постійно. От така розповідь. І коли от саме ця битва була, Атлант, якщо по міфах, тако як розповідається, то він був прямо гігантського росту. Якщо тако взяти, може за 10 метрів, якщо не більше. Якщо не більше, да. І почалась битва, тобто вона почалася десь в районі ці Атлантські гори, можливо, це захід Африки, південний захід Африки. Десь в цьому місці вона розпочалася, тобто йде таке описання, він літав Зевс по небу і в нього стріляв цими блискавками. Атлант, судячи з усього, зброї ніякої абсолютно не мав. І він по ньому стріляв, і це було таке питання часу, коли Зевс переможе. Ну, Атлант був якби дуже гордий, описується, він не здавався, він знав, що він, судячи з усього, більш за все програє, по цих міфах можна зрозуміти. Но він бився просто до останнього. І Зевс по ньому вистрілював всі блискавки. І він, що саме цікаво в міфах говориться, він в нього влучав цими блискавками і наносив рани. Тобто навіть не то, що рани, говориться, отвори, прям було видно на другу сторону, сквізні отвори наносив. Тобто це теж не зрозуміло. Тут вже можна зрозуміти, що він якби робот чи що був. Ну як, якщо в людину влучити, достатньо одного пострілу, в живий організм влучити, одного пострілу такого достатньо, щоб вивести, якби знищити далі людину чи живу істоту. Тобто можна зрозуміти, це зразу йде аналогія, як з термінатор, розплавляючий і в нього влучають, пробивають йому отвір, і воно назад, якась така аналогія приходить, назад заплавляється. Але я не говорю, що він був робот Атлант. Тобто це може їх приукрасили ці міфи. Тобто розказали таким чином, щоб зрозуміли, наскільки була сильна битва і наскільки бився Атлант довго з Зевсом.
І, може, таким чином їх якби приукрасили, щоб показати людям, на то вони й міфи, легенди, щоб показати людям, тим, кому розказували, що це була дуже епічна битва і що Атлант не хотів здаватися. Другий варіант може бути, в міфах йдеться, що вони були безсмертні, якби Атлант, титани. І їх, можливо, не можна було убити. Тобто вони жили по тисячі років, практично безсмертні, тисячами років жили, практично безсмертні. І те саме стосується і фізичного пошкодження, коли їм наносили, вони теж могли витримувати такі сильні рани. І вони як чи затягувалися, чи що, чи в них була життя на другій основі, ніж в нас, трохи відрізнялось. Можливо, таким чином. Чи в них, можливо, були такі препарати, які їм продовжували це життя настільки довго вони могли жити. Тобто тіло, і само собою тіла в них були такі, що жили і витримували такі сильні фізичні пошкодження. Таке ще може бути. Тобто, що йдеться? Зевс наносив йому рани, а що робив Атлант? Атлант, яку зброю він використовував? А практично ніяку. А те, що було під руками. Він кидав в нього куски гір, скалистих гір, каміння велике, і куски він відривав практично гори і кидав в Зевса. Я зараз скажу, що я не пам'ятаю, чи він влучав в нього, чи ні. По-моєму, він в нього навіть не влучав, але він бився прямо до останнього. І ця битва була настільки епічна, вона описується, за найепічніша битва з античних міфів і по описанню йде. Потім ну, він з ним бився, бився. Атлант вже ніби як програє, але він з останніх сил постійно піднімався, знову бився, знову кидав в нього. Вже видно було, що він вже не виграє, не переможе ніяк. І ця битва дійшла аж до гори Олімп, де Атлант відірвав кусок гори Олімп, з останніх сил відірвав, описується писання таке йде, з останніх сил відірвав кусок гори Олімп і кинув в Зевса на останньому подиху. І він чи не влучив, чи ні. Ну, факт того, що це був якби останній його кидок у Зевса. І на цьому він, Зевс йому ще ці блискавки постійно удари, він получав постійно, і все. Відтоді він просто впав. Ну, говориться, що він впав в тому районі, де Атлаські гори, тому і називаються Атлаські гори. В тому місці, це південь, південний захід Африки. І він якби впав, але в той же час він не помер повністю. Він впав просто від сильних ран, від сильної втоми. І він просто не хотів вставати і лежав довгий, дуже довгий час. І судячи з міфів, що відбувалося далі? На землі атмосфера була знищена практично. Не можна було не дихати, було темно, було холодно. Тобто це вже йде як післявоєнний період сильної війни, можна сказати, ядерної. Можливо, це йде і опис цієї самої ядерної війни. Нічого не росло, нічого, можна сказати, льодниковий період такий був собі. Потужний, сильний холод був кругом. Не можна було дихати, судячи з описання міфів. І що роблять боги тоді, олімпійські? Вони до Атланта підсилають Гермеса, тобто одного з богів. А по міфах можна зрозуміти, що Гермес як іде Атланту внук, можна сказати, самого Атланта. І він до нього, і боги до нього підсилають Гермеса, він приходить і починає Атлантові розказувати, що, мов, який ти сильний, який ти, покажи свою силу, його наговарює, свою гордість, силу покажи, як колись ти ходив, йому це розказує, розказує, встань, підніми небо, покажи, який ти сильний, ти ж можеш це зробити, це. Підніми це небо. Атлант подивився на нього, закрив очі, далі лежить. Ну, тобто він десь раз тако 3-4 на нього, той далі йому розказує це. Він знов на нього подивився, знов закрив очі, далі лежить. Десь, це, мабуть, раз 5-6 він так пролежав, подивився. І потім вже в міфах, я не пам'ятаю точно, як він саме встав. Ну, він, видно, повірив Гермесу, повірив, якщо встав, значить точно повірив. І він встає, На ноги піднімається. А, давайте я вам ще розкажу перед тим, він ж не просто встав. Перед цим Атлант був вже ж поранений, він дуже сильно поранений, втомлений, а перед цим його лікували. Я не пам'ятаю, німфи вроді, по-моєму, як німфи його лікували. І прилітали йому щось, наложували рани постійно. В них була спеціальна така мікстура, можливо, настойка, дуже яка зцілює. Тобто універсально можна зрозуміти, будь-що зцілює. Вони йому, тобто, що йде, вони йому зцілили повністю всі його рани. І він вже, як Гермес до нього прилетів, він вже був, можна сказати, зцілений, але він не хотів нічого робити, він не хотів вставати, він просто лежав, бо йому був світ якби знищений. Тобто було дуже, можна сказати, обідно, він лежав, він не хотів нічого робити. І Гермес от прийшов до нього, як я вже розказував, почав його, підісланий олімпійськими богами, почав його настроїти, мов, вставай, підніми небо, ти можеш, ти сильний, покажи свою силу, атлантів, титанів. І він його таким чином наговорював, наговорював. Раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий раз піднімав око, відкривав очі, дивився на нього, далі закривав, лежав. І, тобто, на слідуючий раз він встає, підводиться на коліна, встає і починає піднімати те небо. Такий, якби в нього появилось бажання, дай, все-таки я встану, підніму те небо. І він встає, піднімає раз його, до пояса підняв. А Гермес кричить, що вище, вище, вище. До нього постійно піднімає до грудей того ж небо. Зразу <laughs> згадується така аналогія, як штангу піднімає, підняв до пояса, потім підняв, хоп, одного на груди взяв. Тобто він до грудей піднімає, а Гермес кричить вище, вище. Він підняв тако до голови, руки витягнуті, якби. Тобто, по міфам можна зрозуміти, що він, Атлант, просто він не хотів небо підняти і тримати їм. Він хотів просто показати силу свою. Тобто підняти його, можливо, до грудей, ніби як, і все, опустити назад. Типу, показав собі, от, я можу підняти, і назад опустити. А той кричить вище, вище, ти ж можеш вище підняти. Він піднімає вище і піднімає його на витягнуті руки прямо На витягнутих руках тримає. Ура, ура, та й кричить. А Атлант хоче небо опустити назад. Я ж до чого говорю, що він його, напевно, хотів опустити назад. Він хоче опустити назад, але не може. Він закляк з цим небом і все. І стоїть. Стоїть і не може опустити, і прямо закам'янілий. І Гермес давай з нього сміятися, мов. Ти такий гордий, настільки гордий, що мені повірив, і твоя от гордість і сила. Тепер ти за рахунок цієї гордості тепер стоїш і тримаєш нам небо. От, ну, в такому смислі от іде. І Гермес сміється, сміється з нього. Атлант на нього подивився і як дуне на нього <laughs> силою такою, і по міфах іде з одних джерел, що і ніби як видув з Гермеса, все-все з нього видув, він став такий легкий, як пір'їна, і полетів аж до Олімпа. <laughs> Така йде розповідь. От. Ну, тобто Атлант стоїть, небо він підняв. І стоїть, тримає те небо. І що можна зрозуміти під цим? Чи він, що він буквально підняв небо, атмосферу тримав руками? Ні, звісно, ні. Це йде теж як легенда, як казка. Що можна зрозуміти, як можна її трактувати, цю легенду? У мене постійно аналогії приходять. Можливо, це був технічне щось. Можливо, він мав ці атланти, ці титани, Атлант мав технології, які могли запустити атмосферу на землі, знову відродити. А олімпійські боги цього не вміли робити. Друге, можливо, це йдеться як образне поняття тримати небо. Вони жили на землі, титани, і земля була як їхній дім. Ну, як їхній дім земля була. І, можливо, це йде таке вже трохи перекручене, це в міфах, в легендах. Можливо, вони тримали небо на землі, можливо, вони були як воїни, можливо, вони таким чином тримали небо. Можливо, в такому понятті йде. І тобто, якщо б атланти це небо, титани перестали, Атлант перестав це небо тримати, світ перестав би існувати, цивілізація, навіть не світ, а цивілізація перестала би існувати в такому плані. От йде. Це точно не йде прямо фізичне поняття тримати небо. Ці міфи, я ж говорив, вони як зашифровані, не зашифровані, вони просто розказані як легендами, щоб люди зрозуміли, щоб ці легенди могли передатися. Того, що я ж говорив в попередньому відео, того, що якщо Технологічно розказати це все, пояснити, тобто формулами різними. Ну хто це запам'ятає? Куди ці легенди дійдуть? Да нікуди, вони першому ж розкажуть, він забуде і ніхто нічого не знає. А якщо це розказати красиво, в гарних легендах, це просто буде віками, віками, віками пересказуватися, як от ці античні руїни, які знаходяться, ці храми великі, які стоять віками. Вони пережили вже стільки цивілізацій, які всього бачили, і вони стоять те саме ці міфи античні, вони теж віками доходять, як ці храми, що стоять, хоч в руїнах розбиті, те саме з міфами, вони віками доходять до людей, до нас до сих пір дійшли, хоч сильно вже, можливо, спотворені, перекручені, але в них можна розібратися, даже якщо вони даже будуть перекручені, спотворені. Тобто це йде 100% як би аналогія, щоб воно дійшло, щоб вони тримали небо. А як вони тримали, це вже можна здогадатися. Чи технологічно, чи образно говориться. Можливо, вони проти когось воювали, можливо, вони стояли, як без них. Ну, тобто, можна зрозуміти, що без титанів Атланта цивілізація не могла існувати. От в чому йде річ. Тобто, що далі можна говорити? Вони підняли небо, Атлант підняв небо, стоїть, а боги що? Ну, боги радуватись почали, веселитись знову, ура, ура, ми знову будемо зароджувати цивілізацію, знову у нас буде цивілізація на землі. Почали святкувати, як завжди. Боги на Олімпі теж завжди показується, як вони святкують, вони постійно святкують, олімпійські боги. А Атлант стоїть, тримає небо, бо він не може його навіть відпустити. Тож, якщо він його відпустить, тобто він сам може постраждати і загинути, і його титани те саме, судячи з усього. От така от розповідь. Я думаю, на цьому все. Всім дякую за увагу, до побачення.